Новорічні свята – це час гучного та яскравого святкування. У різних країнах світу у момент, коли в силу вступає Новий рік, прийнято запалювати тисячі феєрверків. Це видовище щороку збирає чимало глядачів. Проте ті, хто не має змоги побачити новорічне фаєр-шоу на власні очі, намагаються створити новорічний Абу-Дабі вдома на подвір'ї. Такі ігри з піротехнікою часто призводять до не зовсім смішних наслідків. Іноді новорічні свята закінчуються трагедією.
Погані, погані були випадки. Дитина по- виходить, е, зашкодила своєму здоров'ю, в очі попало. Сліпла дитина. Да. Ужас такий вийшов.
Это праздник, э, я считаю, да, там у нас в стране, как говорится, не самые лучшие времена, но все-таки от того, что мы будем унывать, лучше нам не станет, правильно?
Ми нічого ніколи не купляємо. Да, дуже боїмося, у мене тим більше маленька дитина, яка теж, що воно таке, потрогать, подивитися, то ми, ми цього не купляємо.
У Державній службі з надзвичайних ситуацій нагадують, що у Чернігові і досі використання феєрверків під тимчасовою забороною.
Незважаючи на те, що е, продаж піротехнічних виробів дозволяється в спеціалізованих точках, проте рішенням Чернігівського міського виконкому е, ще в серпні дві тисячі чотирнадцятого року е, використання феєрверків, а також е, салютів на території міста Чернігів тимчасово заборонено. Контроль за виконанням цього рішення покладено на Головне управління Національної поліції.
Якщо ви вже вирішили влаштувати свято феєрверку за межами міста, то варто пам'ятати про правила поводження із піротехнічними засобами. Купувати піротехніку слід у спеціалізованих магазинах, які мають дозвіл та ліцензію на реалізацію феєрверків.